Доброго усім дня! Якщо хочете приготувати дуже швидку страву на обід чи сніданок, будь ласка, приєднуйтеся. Дуже смачну начинку я буду сьогодні готувати для лаваша. І швидко, і смачно, і начинка дуже смачна. І так я взяла сто п'ятдесят грамів печінки, можна двісті взяти. Різниці немає, дивлячись, скільки ви будете готувати. І так самісінько беру, нарізаю дуже дрібнесенько кубиками, дуже прямо дрібно. Чим дрібніше, тим краще кубиками. три-чотири великих картоплини. Можна п'ять, це різниці немає. Беру дві цибулинки і натираю у картоплю. І цибульку перемішую із картопелькою. Таким чином картопелька не почорніє і набереться соку цибульки. Ще нам потрібно взяти пучечок кропу, сіль і чорний мелений перець. І дрібно, дуже дрібно нарізую печінку. Але важливо, щоб оця водичка обов'язково з печінки залишилася. Печінку нарізувала тільки чуточку, вона розморозилася, і тоді легше її нарізати. На сковорідку я вливаю чотири столові ложки олії і доводжу до кипіння. І так картопелька із цибулькою має такий дуже гарний аромат зараз на кухні. Так його чуточку підтушковуємо, але обов'язково так купаємо картопельку в олійці. Не жаримо, а саме тушкуємо. І тепер, як тільки протушкувалася хвилинку чи дві, ми обов'язково із цією водичкою з печінки обволокуємо повністю і гарно так, щоб кожна картоплинка обволоклася так само рідиною з печінки. Дуже важливо, щоб кожен шматочок картоплі просочився і печіночкою, і водичкою з печінки. І отак на не дуже сильному вогні, на середньому десь, дуже гарно поєднуємо, підтушковуємо картоплю і печінку із цибулькою. Буквально через п'ять-сім хвилин накриваю кришечкою і зменшую вогонь.
І доки тушкується на невеличкому вогні наша картошечка із печінкою, нарізую дрібнесенько пучечок кропу. І так побіліла печіночка наша вже, гарна така стала. Підтушкувалася картопля майже до готовності. Дивіться по своїй плитці. Її підсолюю, підсолюю гарно, перчу по пів чайної ложечки або чайну ложечку можна вкинути солі, через те, що картопелька з печінкою повинна бути чуть-чуть солонкуватою. Коли поєднається з лавашем, щоб борошно, то трішечки сіль забере. І гарно перемішуємо і вливаємо трішечки, буквально, окропу, ложечку. І далі протушковуємо і вкидаємо в цей момент кріп. І протушковуємо до готовності. І дотушковуємо під кришечкою. В посудину вбиваємо яйце, додаємо дрібку солі і дрібку цукру і гарно збиваємо вінчиком для того, щоб змазати лаваш. Беремо звичайнісінький лаваш, розкриваємо його. І так у нас два лаваші, тобто буде два рулети. І так картопля наша готова. Я трішечки спробувала, вона не солонкувата, а тут можна кожному попробувати на смак. Небагато підсолила, і начинка наша вже майже готова. Прямо на лаваш натираю шматочок твердого сиру. Невеличкий шматочок сиру, грамів на п'ятдесят такий. І вмикаємо духовку в цей час. Зверху на сир викладаю начинку з картоплі та печінки.
Начинку розподіляємо рівномірно посередині, не доходячи до країв, для того, щоб загорнути. І загортаємо рулетом. Робимо такі конвертики. Підгортаємо ці краєчки. Загортаємо і викладаємо спочатку один лаваш з начинкою, сковорідку або противень треба брати такий, щоб якраз по розміру лаваша. Якщо ж такого великого противня немає або сковорідки, можна перерізати і зробити два. Так самісінько готую і другий лаваш. Спочатку сир натираю, а потім начинку. Можна так зразу загорнути з обох боків. Так. І далі рулетиком. І зверху змазуємо збитим жовтком, або збитим яйцем, або збитим жовтком. І отаку красоту і смакотище ставимо в розігріту духовочку. І готую тарілочки для подачі. Розкладаю велику тарель, листочки салату в одному кропчику і подаємо із солоними огірочками. В духовочці дуже гарно запікся лаваш. Не люблю сирого лаваша. І тепер буквально п'ять хвилиночок, але не довше. І тепер ми його наріжемо на порцію, на порційні частинки. По-перше, страва дуже смачна. По-друге, вийшло багато. По-третє, можна подавати з огірочками. Можна подавати з томатним соком. І ще зверху притрусити чесничком. І подивіться, як багато виходить начинки. І за п'ять хвилин практично вже і готовий сніданок чи обід. Погляньте, який виходить гарний обід. І дуже смачна начиночка. Подивіться, скільки ж багато начинки у цьому лаваші. Практично тіста дуже мало.
Просто неймовірно смачно, особливо хто любить печінку. Начинка дуже смачна. Але гарно печінку треба обробити, щоб вона, звичайно, не гірчила. І коли печінка не гірчить, і отаке поєднання печінки, картоплі, кропу і цибульки, та ще і все дрібнесенькими кубиками порізано і протушковано, та ще й поєднані із тоненьким лавашем пропеченим. Це дуже чудове поєднання і дуже смачно. Я ще раз пробую, просто дуже смачно, не можна відірватися. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобався такий рецепт, ну, я вважаю, що мало хто таке, таку начинку готує. Але обов'язково саме протушкована печінка повинна бути, не варена. І картопелька прямо протушкована, не варена. І приготуйте такий рецепт швидесенький. Я думаю, що ви залишитесь задоволеними. Дякую всім за увагу. Всього доброго, миру, щастя, добра. І якщо сподобався мій рецепт, поставте, будь ласка, подобайки. Мені буде дуже приємно.